У школі номер 2 колись навчалися не більше двох сотень учнів. Нині у ній перебувають понад півтисячі. Через брак місць уроки скоротили, школярі навчаються у дві зміни.
Уроки по 30 минут. Ничего они не успевают. Как мы будем экзамены сдавать, я не знаю. Туалет через день забивается. Поэтому моего восьмилетнего ребенка вот в такую погоду выводят на улицу в туалет. Туалет на улице, сами понимаете, дырка с мусором. Многие дети просто не ходят в этот туалет, терпят и приходят домой, извините, с мокрым бельем.
Учнів перевели в аварійне приміщення зі школи номер 1 тимчасово. Там до листопада мали відновити вікна, стелю та підлогу. Гроші на ремонт заклад виграв у національному конкурсі з енергозбереження. За програмою на ці роботи виділили 9 мільйонів гривень. Ремонт у школі почали наприкінці вересня. Досі встигли лише частково встановити нові вікна.
Мы кричим, ну просто СОС кричим по поводу вот этой школы, где деньги, работ никаких, ни одного рабочего. И, ну, эта ситуация уже примерно месяц.
Директорка школи Наталя Ганжара у розпачі. Каже, педколектив дуже тішився, коли заклад переміг у конкурсі. Але чому ремонт зупинився, не знає.
Строители говорят, что мы остановились из-за того, что нет поставок материалов. Почему нет поставок материалов, вот этот вопрос не знаю. То ли денег там у них нету, то ли еще какие-то моменты. Но мне просто этот момент неизвестен.
За виділення коштів на ремонт школи відповідає підприємство «Держекоінвест». Там запевняють, гроші будівельникам виділили. Чому ті зволікають, не знають. Натомість підрядники заявляють, їхню роботу гальмують податківці.
После месяца начала работы почему-то начались проверки и арестовали счета. И мы не можем ничего проплатить на данный момент. Мы подали на суд, суда еще не было.
Батьки учнів кажуть, їхні діти щодня ризикують здоров'ям у аварійній школі і погрожують акціями протесту, якщо найближчим часом ремонт не поновиться. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, 5 канал.